Куміри – це велика проблема. А Божа заповідь каже: не роби собі куміра, ні поклоняйся, ні служи їм. Як люди у всіх країнах е, дивилися на владу, вельмож, князів, чи зараз на президента? Що не президент, то місія. Месія. <laughs> Ось цей президент принесе на землю рай. Це безумство. За це приходимуть прокляття, бо президент не вмір, не вмирав за рай. І кожен атеїст чи кумір не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя Ісус Христос. Ось хто має цю владу. Біблія каже, що той, хто сподівається на людину, проклятий. І кожний, е- і коли людей виводять у ранг місії, місії, нібито вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо е, в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами, кумирами, яким людям поклоняються. Люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, е, заглиблюватися і зростати в пізнанні Бога. За це приходить прокляття і смерть. Тому це закон Божий, це заповідь Божа, і ніщо не змінилося, бо благословіння і життя або прокляття і смерть. Ісус віддав своє життя для того, щоб усі народи були покликані, обрані, стали дітьми Божими, щоб кожна людина мала життя вічне, благословіння і спасіння. Підписуйтесь на канал, телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати заповіді Божі та успадковувати щасливу долю від Бога. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Слава нашому Господу Ісусу Христу!